Ну і разом з тим варто, напевно, що поговорити також про військову компоненту того, що відбувається зараз у Курську, із нашим наступним гостем Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, а також доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог з нами на прямому зв'язку. Мої вітання, пане Кириле. Слава Україні!
Слава, радий вас бачити.
Пане Кириле, ну от в першу чергу про ваші враження з тих повідомлень, які зараз з'являються. Багато чого сиплеться зараз у соцмережах, і ваші колеги, військовики, захисники нашої держави пишуть про те, що зараз історичні дні, історичні моменти, такого ще не було і так далі. Як ви сприймаєте ці повідомлення? Це дійсно те, що має місце бути, чи все ж таки трошечки зарано для оптимізму?
Ну, не будемо поспішати, насправді подивимося, як будуть розвиватися події, чим все завершиться. Насправді ми пересвідчили, що російський кордон дирявий, що в них там нікого немає. По-друге, і самі росіяни на це звертають увагу, не було сил, не було в них людей, які б стояли на позиціях, тримали оборону, тримали, незважаючи на якісь ризики, як наші тримались на Харківщині перші часи, перші години. Цей так званий підрозділ «Ахмат» взагалі десь зник, і навіть залишивши строковиків. І зараз пишуть у соцмережах про те, що по дуже поганим дорогам ще добираються, ось-ось доберуться. Хтось публікує в Тиктокі відео, як вони на залізниці кудись вдалі в повітря навіть без шолому стріляють, кажуть, України тут не буде вже. Тобто, ну, показала слабкість Росії, що вся ця конструкція не дуже прочна. По-друге, дуже важливо, це психологічний шок для усіх, і для росіян, і для їх партнерів, що війна відбувається на території Росії. Бо поки війна відбувається на території України, Росію все влаштовує. Якщо в неї достатньо ресурсів, вона тисне, якщо недостатньо, тисне менше, але війна на території України їх влаштовує у будь-якому вигляді. Зараз війна на їх території. Ну і по-третє, не забуваємо, що нещодавно був обмін полоненими між Росією і Сполученими Штатами. Тобто там йдуть якісь перемовини, ми не знаємо, які, можливо, і про нас. Але зараз, якщо будуть якісь перемовини, щось буде якась торговля, зараз у нас є аргумент, є Курська область, там недалече вже до атомної станції, до Курської АЕС, там два важливих вузла газорозподільчих по газопроводу, тобто є про що розмовляти.
Угу.
Але не будемо забігати вперед, побачимо, бо багато хто казав про те, що росіяни саме з цієї ділянки збиралися заходити до нас і зробити у Сумах, на Сумщині другий Вовчанськ. І це мало бути десь наприкінці серпня, на початку вересня. Ми їх трохи, випередили.
Пане Кирило, російські паблики пишуть про те, що <laughs> бачать уже в небі наші F-16. Наскільки це може відповідати дійсності, чи це їхні фантазії, які абсолютно ніяк не можуть зрівнятися з реальністю?
Нехай п'ють більше бояришника, побачать незабаром і драконів, і бойових птахів, і все що завгодно. Але бачите, до останнього часу, що відбувалось? Дуже важка ситуація. Росіяни били по Охматдиту, по мирних українських містах, по цивільних районах, били по енергетиці. Енергетики наші працювали, відновлювали щось, але прилітало знов. Вже українці почали звикати жити без світла. Тобто енергетики 24/7 намагалися якось врахувати генерацію, врятувати те, що працювала наша інфраструктура. А зараз ми дивимося новини з Курської області. Ну, росіянам нема чого перейматися. Путін сказав, що СВО по плану йде. Ну, такий в нього план.
Пане Кирило, ну якщо послухати російську пропаганду, запевняють, що вже давно усіх українців повибивали на фронтах так званої СВО, запевняють про те, що вже і поляків, найманців так званих повибивали і так далі. При цьому ми бачимо, що якась операція відбувається на території вже Курської області, а для цього потрібні військові, потрібні ресурси і так далі. В цьому контексті дуже весело виглядає допис одного із пропагандистських Z-пабліків, я його зацитую із перекладом на українську мову. «Прекрасний союзник у Росії Лукашенко дав Зеленському гарантії не нападу, ЗСУ зняли свої частини з білоруського кордону і тепер атакують ними, цими частинами, Курську область». Мені подобається, як воно там все горить та палає, звісно ж, і подобається, що шукають вже крайніх так званих ситуативних партнерів та союзників. Але все ж таки це схоже на якусь логічний висновок. Невже справді можна знімати якісь частини із кордону Білорусі і звідки колись свого часу заходили російські війська на нашу територію?
Я не Генеральний штаб і не маю повноважень коментувати такі заяви. Я вам скажу тільки ні, це неправда. Там зовсім інші люди працюють і нікого не перекидували на Сумщину з кордону з Білоруссю. А що стосується того, що вони вже знищили і нас, і поляків, ну, нещодавно наша 41-ша бригада захищала Часів Яри, коли наші штурмовики зайшли во фланг противнику і вибили його з позиції, то вони насправді писали, що до них во фланг зайшло десь 200 особового складу, 200 людей британського спецназу. Тобто ми вже британці.
Цікава інформація. Ну, у росіян вона завжди виглядає досить таки дивно. Якщо з оновленої інформації, і те, що ми дізнаємося просто зараз, прикордонного міста Суджа почалася евакуація держустанов. Далі бачимо, що Збройні сили України зайшли в російські населені пункти Дар'їно, Свердликово, Гоголівку і Гончарівку Курської області Російської Федерації. Про це повідомляють російські воєнкори. Зазначається, що місто Суджі евакуювали, а в районі Олешні були взяті опорні пункти окупантів. Пане Кирило, ось ми вже так частково підіймали питання щодо строковиків. Кажуть, що там безпосередньо задіяні строковики. Але, знову ж таки, російські пабліки гудять, що це неправильне рішення, бо багато взяло в полон уже, багатьох вбили, то хто тоді мав захищати, якщо не строковики? Хто тоді мав стояти на обороні Російської Федерації ось цього прикордоння?
Кількість резервів і у росіян, і у нас обмежена. Нема безкінечних резервів, нема в запасі 100 тисяч, 100 мільйонів термінаторів, які можна кинути будь-куди. Тому так, в росіян не вистачає регулярних військ, щоб захищати Курську область. Вони всі резерви, які можуть, кидають на Часів Яр, на Торецьк зараз вони непогано вчора отримали під Торецьком від штурмовиків, від наших, від ССОшників, від снайперів, тобто їх просування ув'язло там. Дуже багато резервів потребує просування на Покровському напрямку. Там вони щодня сунуться потрохи вперед, постійно дуже великі втрати несуть і постійно підкидають туди резерви. Звісно, резервів на все не вистачає. Тому так, такі дирки у Курській області вони затикали строковиками, мабуть, вважаючи, що ми туди не поліземо. Але насправді там у Курській області є і елітні підрозділи регулярні, які мали заходити на українську територію. Мені здається, що вони там є і просто зараз їх не встигли використати. Там буде важко, і там вже, я вважаю, нашим хлопцям досить важко на Курщині, бо там буде, ну, це нелегка прогулянка буде. Строковики просто попали першими.
Пане Кирило, ми пам'ятаємо Радбез незадовго до початку повномасштабної війни, коли Владимир Путін замарав у крові усіх своїх поплічників, аби вони сказали, що за те, аби приєднати так звані ДНР та ЛНР до складу Російської Федерації. Сьогодні, начебто, от просто в ці хвилини, десь на Московщині також проводиться черговий Радбез. І в контексті того, що Владимир Путін досі мовчить про ось цю ситуацію на своїй Курщині, поки що своїй, хотів би вас запитати, а про що можуть там говорити, які теми підіймаються і що можуть зробити? Є чутки про те, що, можливо, СВО закінчується так зване і буде війна?
Ну, я не знаю, які чутки ходять там. Путін завжди, коли щось відбувається погано, він завжди ховається. І пам'ятаємо це і по Пригожинському бунту, чи то симуляції бунту, і по іншим подіям. Путін, він завжди був трусом. І коли щось іде не так, щось треба казати прямо, він завжди ховається за чиєюсь спиною. Коли все скінчиться, він вийде і щось розкаже.
Так, як ми пам'ятаємо з Пригожиним, то його за декілька місяців прибрали після того, коли було спричинено бунт. Хто винен у тому, що прорвали прикордоння Російської Федерації? На кому це буде відповідальність? На новообраному міністру оборони чи безпосередньо на військовій владі Курська?
Я думаю, винними зроблять прикордонників російських та місцеве може військове угрупування.
Прикордонників?
Ну ніяк не нового міністра оборони, його тільки поставили, він Путіну потрібен для інших завдань.
Пишуть, що тривога на Сумщині тривала дуже довгий період часу, там більше 12 годин. Сумщина межує із Курщиною. І з чим це ви пов'язуєте? Це безпосередньо те, що є пряма загроза, що вони можуть запускати щось на Сумщину, чи у зв'язку із чим?
По Сумщині, Ну чому можуть? Вони по Сумщині б'ють постійно, і вчора зранку, і вчора вночі, і вдень, і ввечері, і сьогодні лунає тривога на Сумщині. Вони по Сумщині, по Сумах б'ють досить активно і досить давно. Тут є деякі населені пункти, які зруйновані дуже сильно. І люди виїжджають, дехто каже, що мого дому більше немає. Вони по Сумщині б'ють постійно, тому можна сказати, що зараз ми робимо санітарний кордон.
Про бойові дії це завжди, знову ж таки, війна ресурсів, в тому числі тут і про людей, і про зброю. Збройних сил України є наявні проблеми з постачанням зброї, зокрема, це стосується ціни якості. Про це в ефірі «Новини Лайв» заявив народний депутат Юрій Камельчук. Він також зазначив, що проблеми виникають не через невиконання зобов'язань чи оплату. Мовляв, на початковому етапі компанії постачають якісну продукцію, однак згодом хтось починає міняти умови договору або ж погіршується якість продукції. Давайте його почуємо.
Є претензії від правоохоронних органів щодо цін, щодо якості, і на тих етапах якраз розриваються контракти, і тому шукаються нових постачальників. Тому що часто продукція, яка заходить на початку, є достатньо якісною за нормальною ціною, а потім хтось починає міняти умови договору, чи якість продукції стає неналежною. І тут якраз треба віддати належне Міноборони, що вони за цим слідкують, тому що якби вони цього не робили, то і проти них було б ще більше кримінальних справ.
Пане Кирило, ви як чинний військовослужбовець Збройних сил України, як людина, яка має справу зі зброєю щоденно, як я розумію, що можете зазначити про якість і кількість озброєння, яке нині є на балансі, саме у вашого підрозділу?
Про кількість я можу сказати, що завжди не вистачає мін, снарядів, ракет, завжди мало, завжди, завжди потрібно більше. Щодо якості, ну, мені важко казати, це питання все ж таки треба розглядати в більш ширшому контексті. Це питання до Генштабу та Міноборони, точно не до мене.
Ну, немає такої історії, знаєте, російські військовослужбовці скаржаться, що корейські, північнокорейські снаряди вибухають в стволах артилерійських установок. У нас такого, ну, за вашу інформацію, на щастя, немає, я сподіваюся.
Я такого не бачу, це все, що можу сказати.
Супер, дякую.
Буданов, очільник ГУР, зазначає, що спад наступальних дій російських військ, які тривають зараз, завершиться за 1,5-2 місяці. Він каже, що подальша ситуація буде залежати від української сторони. І очільник ГУР зазначив, що для заколоту в Російській Федерації потрібен лідер на місці, і один із них перебуває в Україні. Частково поговоримо ще, хочу запитати у вас декілька слів і про те, що відбуває ось на території Російської Федерації. Але якщо говорити про спад наступальних дій безпосередньо на тій ділянці фронту, де ви перебуваєте, ви відчуваєте, що дії наступальні зі сторони Російської Федерації, вони сповільнилися?
Зараз ще ні, зараз, мені здається, вони на максимум вийшли, на все, що вони можуть.
Тому що мені навіть здається, що вони вийти на адміністративні кордони Донецької області бажають за будь-яку ціну і дуже-дуже поспішають. Це не якась розвіддані, не якийсь аналіз, просто таке відчуття, що вони десь з початку літа, з кінця травня дуже кудись поспішають, намагаються за будь-яку ціну вийти ось в Покровський напрямок і або Часік, або Ліман, там в них нічого поки що не виходить, вклинитися з сходу у Донецьку область і за будь-яку ціну вийти на кордони, можливо, намагаються встигнути до виборів в Сполучених Штатах, можливо, до другого саміту миру. Але зараз казати про спад ще зарано. Ну і Буданов каже, що через 1,5-2 місяці. Але він каже, що якщо нічого не буде, то через 4-5 місяців вони знов накопичать сили і знов будуть тиснути.
Так, саме так. Кирило, окрім того, що ви військовий, ви ще і політолог, тому запитаю вас в продовження нашої розмови щодо Курщини. Буданов знову ж таки каже про те, що для того, аби в Російській Федерації був заколот, потрібен лідер на місці, і один із них перебуває в Україні. Чи є у вас припущення, хто це може бути?
Я навіть не уявляю, що є лідер, який знаходиться за межами Росії, зараз на щось здатен. Можливо, це про Ілью Пономарьова він каже, можливо, ще про когось, але я не знаю. Мені здається, що насправді Путін боявся Навального, Путін боявся Пригожина, але вони обидва, їх вже немає. Вони вбиті обидва. І мені здається, що якщо з'являється фігура для Путіна, насправді, яка, ну, може бути хоч якоюсь загрозою, хоч маленькою загрозою, цієї людини бистро серед живих немає. Тому я так відношуся дуже зверхньо до вийшовших на волю російських опозиціонерів, до тих, хто декларує зараз боротьбу за Росію. Мені здається, що якщо Путін буде, якби йому висловлять імпічмент за допомогою табакерки, як вони люблять, то це буде хтось з наближених до нього, не альтернативний політичний лідер, а той, хто до останньої хвилини, як Брут Цезарю, клявся у дружбі, клявся у відданості, і буде такий удар в спину. Таке можливо.
Кирило Сазонов, військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім», політолог з нами був на прямому зв'язку. Дякуємо вам, пане Кирило, бережіть себе.